Вітаю вас, друзі! Звернулися до мене з таким запитанням з приводу того, чи можна підключити Tiny SA Ultra до комп'ютера і на комп'ютері переглядати сканування потрібного діапазону частот. Все, що я мог знайти, це є спеціальна програма для Tiny SA Ultra. Знаходиться вона на сайті tinysa.org. Ми заходимо на цей сайт, це спеціалізований сайт для Tiny SA Ultra. Тут в нас в лівому меню ми шукаємо PC Control. Натискаємо на це посилання. Після цього ми бачимо цю сторінку. Якщо у вас браузер Google Chrome, можна перевести цю сторінку на зрозумілу вам мову. Підключити до ПК ми можемо в режимі або послідовного режиму через USB, або в режимі DFU. Про режим DFU я вже розповідав відео про прошивку Tiny SA Ultra. Хто не бачив, може переглянути. Підключення через режим консолі — це ми просто підключаємо Tiny SA Ultra до USB порта, наприклад, як я зараз підключив. Тут є бібліотека Python для керування Tiny SA та Tiny SA Ultra, яка доступна за цим посиланням. Також тут є термінальна програма, наприклад, TeraTerm для керування Tiny SA через ПК. І для Windows існує програма, яку можна скачати за наступним посиланням, і вона дозволяє переглядати графік на екрані. Далі тут інформація про те, як встановити драйвери, як там відображається Tiny SA Ultra в диспетчері задач. Ось ми натискаємо на посилання, те, яке нам треба для того, щоб скачати програму. Ми тут бачимо набір файлів, тут якийсь набір команд, також є набір драйверів для Windows 10, Windows 8 та Windows 7. Якщо у вас не буде щось працювати, то ви можете скачати звідси драйвери і встановити ці драйвери. Ось ми просто беремо і скачуємо програму Tiny SA App, натискаємо. Далі нам відображається таке ось вікно. І тут ми бачимо старт МГц частота, стоп 350 МГц, центр і span. Нам потрібно з'єднатися з нашим Tiny SA Ultra. В моєму випадку тут предлагає COM1 і COM3. В мене Tiny SA Ultra підключений до порта COM3, але ми можемо переглянути це більш детально, якщо, наприклад, відкриємо диспетчер пристроїв і бачимо, тут у нас відображає STM Microelectronics Virtual COM Port COM3. От, тобто я вибираю COM3, але ви можете вибрати, наприклад, методом перебору, натиснути COM1, натиснути Disconnected. Ось ви бачите, що нічого не відбулося. Далі натискаєте COM3, натискаєте Connected, і ми бачимо, що оці посилання, вони стали активні. То тут ми можемо якусь встановити частоту. Давайте встановимо тут частоту, наприклад, 6 ГГц. Ось ми встановили цю частоту. Ми можемо натиснути одноразове сканування, Single Scan, і нам відобразиться діаграма частот одиночного сканування. А можемо натиснути кнопку "Безперервне сканування", і комп'ютер буде сканувати весь цей діапазон частот безперервно.
Як ми бачимо, після частоти 5,4 ГГц різко падає чутливість. Також ми бачимо, що якісь сигнали Tiny SA Ultra влавлює, але якби бачимо, що чим вища частота, тим нижча чутливість у цього пристрою. Далі ми можемо переглянути тут піки частот, тут на 3800 є якісь сплески, також є на 3500. Також бачимо, що на 2,6 у нас 4G відображається, 2,5 і 2,4 це відображається сигнал Wi-Fi. Це вже сигнал 3G, 4G на 2100 МГц. Далі тут 4G на 1800 МГц, на 1600 МГц, 1500 МГц це сигнали GPS. Далі 1300 ми також бачимо, є якісь сигнали. Також ми бачимо тут на 954 в нас відображається 4G. Далі тут є сигнали на 600 МГц. Я не знаю, що це за сигнали. Таким чином ми можемо через комп'ютер переглядати сканування діапазону частот на частотному аналізаторі Tiny SA Ultra. Далі тут можна задати кількість точок сканування. Задали кількість точок, натискаємо безперервне сканування. Як ми бачимо, що почало сканувати досить довго. Також можна ввімкнути підсилення LNA. Як бачимо, після ввімкнення підсилення LNA у нас піки сигналів стали трішки більше, трішки гостріші. Також можна ввімкнути RBW, можна ввімкнути атенюатор, Time Averaging. Тут можна вибрати Min Hold, а також можна вибрати Max Hold. Єдине, що погано, тут немає водоспаду, тобто не відображається водоспад. Коли ми ввімкнули Max Hold, то ми бачимо, що на значення коригується за максимальним значенням сигналу, тобто з'являється така крива. Далі Set Norm – це таке ось відображення. Отже, в принципі, тут з цією програмою можна погратися з налаштуваннями. Вона, в принципі, відображає той частотний діапазон. Єдине, що я не знайшов в цій програмі водоспаду, тобто нема відображення водоспаду, є тільки таке відображення на екрані. Можливо, ви можете підказати якісь програми для Tiny SA Ultra, які дозволяють більш детально переглядати частотний діапазон на екрані комп'ютера, то я був би дуже вдячний вам за підказку. Якщо вам потрібен Tiny SA Ultra за ціною AliExpress, ви можете звернутися на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +38 050 768 8086. Також в описі до відео я залишу посилання на перевірені магазини, де можна придбати частотний аналізатор Tiny SA Ultra.
Також на Tiny SA Ultra можна встановити прошивку спеціально для ЗСУ. Посилання на Богдана, який допомагає встановленні прошивки для ЗСУ, я залишу також в описі до цього відео. Також, якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.